Мене звати Корчак Ілля Олегович. Я з Хмельницької області, місто Кам'янець-Подільський. Я був будівельником, будував великі дома по п'ятнадцять-вісімнадцять поверхів. Так я привик до висоти і, не, і зараз не боюсь її. Ну, боюсь, що, не знаю, щоб саме мені кажеться, що є боляче, коли ти знаходишся там, це не то, що тебе ранять, чи, чи, не дай Бог, ти помреш, а саме боляче дивитися, як твоїх друзів знищують, і ти нічого не можеш для цього зробити. Оце, я вважаю, мабуть, саме, саме є страшно. Потрапив на війну я одного весняного дня, я збирався на роботу і мав їхати велосипедом чи машиною, ну, вирішив поїхати на маршрутки. Вийшов на зупинку, під'їхали хлопці в воєнній формі, сказали, що вам треба проїхати з нами для уточнення документів. Я сів, не боячись, поїхав з ними, ну і там пішло, поїхало. Зразу пройшли комісію, зразу повістка, зразу на розподілення, Житомир, потім в Рівне. В Рівному так і залишився проходити підготовку. Десь два місяці ми навчалися. Стріляли, полігони, ночні, днівні, вивчали всякі техніки стрільби, прийоми, як ховатися від артобстрілу, як бути воїном. У нас був вибір. Приїжджали різні бригади, і ти міг вибрати, в яку ти хочеш бригаду там. Ну і я зробив свій вибір на користь чотирнадцятої бригади Волинської області, не будемо казати місто. І тоді почалася наша вже поїздка на фронт. Ворог пішов в наступ, людей не вистачає, багато двохсотих, трьохсотих. І нас зразу викидають на першу лінію. І взриви, шок, звісно. Ми були готові, але до такого ніколи нікого не, не підготовлять морально. Дуже багато вибухів різних. Зі всього вони нас накривали. сто двадцятка, сто п'ятдесят другий, танки, дрони приносили. Тобто і дрони приносили і воги, і гранати, і ну, закидували всім. Це було Харківська область, місто Куп'янськ. І одного дня нас завезли в таку посадку там коло села одного. Скільки десь в чотири часа ночі. В четвертій годині ми нам в бойових машинах завезли нас, ще темно було. А літо було, серпень, по-моєму.
І почалось, як завжди, зранку арт-обстріл. Наші б'ють туди, а ті б'ють сюди. І, і сказали нам копати там якісь окопи. Ми почали їх там помалу копати, копати. Тут їхні дрони прилетіли. Видно, ми під дерева то ховалися, ще була зелень, то що можна було ховатися. Після тих дронів почався артобстріл, вони зразу, там хвилин дві. Чути тільки пух, виход, все. Значить, вже секунда-дві, зараз він буде тут. Там можна порахувати, тако, один, два, три, чотири, все, вже є. І падає коло нас снаряд сто двадцятий. І я копав якраз коло дерева, і прилітає мені осколок в ногу біля коліна, між коліном і артерією. Я собі сам накладаю на ногу цього жгута, зажимаю. Ну і ще були там трьохсоті, двохсоті. Цей день прокручується в тебе в голові от кожну ніч. Це, мабуть, на все життя буде. Це. Тому ми, я думаю, що реабілітація і підготовка військовослужбовців перед тим, як йти в бій, має бути на рівні. Їх треба психологічно і, і бути завжди в бронежилетах і в касках. Це дуже, бо літом жарко, копали окопи. Один случайно сняв каску, сняв бронік, ну тяжко, жарко копав. І тут прилітає сто двадцятка, осколок йому попадає між ребра, і людина єлі-єлі спас-, спасають. Це війна. І нас нікого не готувало до неї морально. Ми колись були так само будівельниками, адміністраторами, таксистами, продавцями. А тут ми зараз всі стоїмо заради одної мети, заради нашої перемоги. Буду повертатися обов'язково. Там ж наші хлопці мої стоять. Треба ж їм допомагати. Ну, хто крім нас? Треба йти і воювати, відвоювати нашу країну. Бо ніхто крім нас цього не зробить. Бажано, звісно, щоб всі в цьому приймали участь. Просто, я, на мою думку, якби всі люди, всі здорові мужчини стали і пішли в військо, ми би цього ворога прогнали за, за півроку. Дали відсіч. Ну і треба мати зброю. Не забуваємо про це. З автоматом ти не підеш на танки, на гаубиці. Треба мати зброю і вчитись, вчитись і ще раз вчитись.
На мою думку, треба опановувати нові професії, вивчати нову зброю і рухатися вперед, тільки вперед. У нас просто нема вибору. Нам або вперед, або йти в Європу, бути цивілізованими людьми, щоб наші діти жили краще, ніж ми. Ми боремося за наше майбутнє, за наших дітей, ну і за наших предків, дідів, які теж воювали. Ой, да, сльози накатуються від цього всього. Ну, я думаю, що перемога буде за нами.